Одержимість ідеєю та релігійний фанатизм – це не винятково явище для європейських країн чи Америки. Адже секти мають здатність виникати навіть у найнесподіваніших місцях. Саме так і сталося із сектою Аум Шінрікьо наприкінці вісімдесятих років у Японії. Після Другої світової війни японське суспільство почало стрімко розвиватися, і ті, хто не встигав за цим темпом, залишалися осторонь. У міру того, як змінювались міста, технології та уряд, дедалі більше людей ставали критично налаштованими до нового світу, що їх оточував. Поєднання відчуження і недовіри з одночасним розвитком і доступністю хімічної зброї створили ідеальні умови для появи найнебезпечнішої секти, яку будь-коли бачила Японія. Шоко Асахара народився другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Він був одним із дев'яти дітей у бідній родині, що проживала в префектурі Кумамото. Його справжнє ім'я Тідзуо Мацумото, яке він згодом змінив, але для зручності я надалі буду називати його Шоко Асахара. З народження у нього була інфантильна глаукома, що спричинила сильне погіршення зору, і цей стан майже повністю його осліпив. У пізнішому віці це змусило Асахару навчатися в інтернаті для дітей із порушенням зору. Однак навіть із дитинства Асахара виявляв потяг до влади. Він мав репутацію забіяки, який знущався з однокласників, завдаючи їм фізичних травм або відбираючи в них гроші. Проте з віком Асахара почав схилятися до більш духовного та розумового способу життя. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він закінчив молодший коледж і почав вивчати акупунктуру, а з початку вісімдесятих років цілковито присвятив себе релігійним пошукам. Проте іронія полягала в тому, що чим більше релігійним ставав Асахара, тим більше зростала його ненависть до Японії та японського уряду. Він виявив, що розчарований у традиційному японському буддизмі і почав схилятися до суміші тибетського буддизму, християнства та власних пророцтв. Асахара віддав перевагу релігії, позбавленій японського впливу. Цей новий напрямок теології він поєднав із власними знаннями з медитації та йоги, що згодом стало основою його власної релігійної організації. Але спочатку йому довелося починати з малого. А перед тим, як я продовжу, прошу поставити лайк під цим відео, адже для вас це займе небагато часу, а для мене кожна ваша вподобайка дуже важлива. І повірте, ви навіть не уявляєте наскільки. І ще підписуйтесь на канал, далі буде тільки цікавіше. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Асахара вже в статусі гуру створив однокімнатний клас із йоги та медитації, платформу, яку він використав, щоб почати прищемлювати свої релігійні ідеї учням. Клас поступово розростався та базувався в місті Шібуя, спеціальному районі Токіо, відомому тим, що там розташовані два з найзавантаженіших залізничних вокзалів у світі. І цю деталь секта Аум Шінрікьо незабаром врахує. Спочатку Асахара назвав свій клас Аум Шінсен но Кай, але згодом перейменував його на Аум Шінрікьо, що у перекладі означає «вища істина». У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, після постійного тиску з боку членів Аум Шінрікьо, Токійське столичне управління нарешті визнало групу як релігійну організацію, статус який забезпечив секті імунітет від розслідувань її діяльності.
Це стало переломним моментом для секти. Визнання легітимності дозволило їм розширювати свій вплив і нести підступну діяльність без загрози бути викритими. Ця формальність згодом стане серйозною помилкою із боку токійської поліції. Але поки Аум Шінрікьо, яка вже більше нагадувала секту, ніж начальний клас, стрімко зростала, так само як і сучасна японська культура. Зі зростанням популярності аніме та журналів поп-культури Асахара побачив ідеальну можливість достукатися до наймолодшої та найбільш вразливої частини населення Японії. Після того, як секта отримала офіційний статус релігійної організації, кількість її прихильників почала стрімко зростати, як і її фінансові статки. Більшість членів секти були молодими людьми, які дізналися про групу з журналів або рекламних листівок. Однією із найпривабливіших фішок Асахари була його ніби здатність левітувати годинами. Він також стверджував, що може очищати членів від гріхів і часто пророкував початок Третьої світової війни або ядерного апокаліпсису, в якому виживуть лише послідовники Аум Шінрікьо. Усе це разом із визнанням секти офіційною організацією неабияк прискорило її зростання, і на початку дев'яностих років кількість її членів сягала приблизно десять тисяч осіб, а загальна вартість активів перевищувала п'ятсот мільйонів єн, а це десь три мільйони чотириста тисяч доларів. Проте зі зростанням чисельності та фінансових можливостей секти зростала і кількість противників. Згодом колишні члени культу почали публічно висловлюватися проти жорстокої дисципліни всередині організації, зокрема про катування тих, хто намагався покинути секту без дозволу. У суспільстві почали ширитися чутки про нелюдські умови, в яких утримуються послідовники, та про експерименти, які над ними проводилися. Звісно ж, усі чутки виявилися правдою, але через згаданий вище статус релігійної організації жодних масштабних розслідувань проти Аум Шінрікьо не проводилось. Із бездіяльністю з боку уряду проти секти почали зав'язуватися дедалі нові антиаумівські групи. Родичі та близькі людей, які вступили до секти, дедалі більше занепокоїлися про їхню безпеку. Цуцумі Сакамото, відомий юрист і представник кількох таких груп, публічно виступив проти культу, заявивши, що його членів утримують проти їхньої волі. Коли ж Сакамото розпочав підготовку до колективного судового позову проти Аум Шінрікьо, він разом із усією своєю родиною загадково зник із квартири в Йокогамі, другому за населенням місті Японії. На той момент ніхто не пов'язував це зникнення Сакамото із сектою. Проте в наступні роки поліція з'ясує жахливу правду. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, лише через кілька місяців після того, як секта отримала статус релігійної організації, кілька старших членів культу приїхали до помешкання Сакамото і увели йому, його дружині та їхньому чотирнадцятимісячному синові смертельну дозу хлориду калію. Цей препарат викликає зупинку серця, що й спричинило смерть усіх трьох. І після цього тіла були вивезені та заховані в трьох різних префектурах Японії, щоб у разі їхнього виявлення поліція не змогла відразу пов'язати злочин з Аум Шінрікьо. До початку середини дев'яностих років чисельність секти зросла вже понад двадцять тисяч осіб. Секта відкрила нову штаб-квартиру в Камікуїшікі біля підніжжя гори Фудзі. Рекрутингова система Аум Шінрікьо виявилася надзвичайно успішною. Організація щодня стрімко зростала. Зі зростанням впливу і кількості послідовників Асахара вирішив зробити ще один крок – податися в політику. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він та ще двадцять чотири члени його найближчого оточення оголосили про свою участь у виборах до японського парламенту, створивши власну партію під назвою Сінріто, у перекладі з японської «Партія істини». Хоча секта переживала період надзвичайного зростання, виборча кампанія Асахари складалася з пісень і танців у центрі Токіо і не викликала достатнього резонансу серед виборців. У підсумку Асахара отримав лише близько тисяча сімсот голосів із п'ятсот тисяч можливих. До приниження додавалося і те, що навіть деякі члени секти не проголосували за свою ж партію. Вважається, що радикальні пророцтва секти про апокаліпсис відштовхнули звичайних громадян і знизили шанси партії на успіх. Однак після нищівної поразки на виборах Шоко Асахара став дедалі агресивнішим, і з часом діяльність секти перейшла на ще більш небезпечну фазу. Але перш ніж перейти до кривавих атак, які секта незабаром вчинить проти японського населення, слід розібратися у релігійних переконаннях Аум Шінрікьо. Загалом, Шоко Асахара проповідував, що існують кілька рівнів свідомості, яких може досягти людина. Асахара, як не дивно, стверджував, що досяг найвищого рівня і що кожен охочий також може піднятися на цей рівень, якщо вступить до секти та слідуватиме божественному вченню верховного вчителя Шоко Асахари. Члени секти мали передати Асахарі майже всі свої матеріальні блага та пройти так зване тренування виживання. У рамках цього тренування послідовники віддавали тривалому зануренню під воду, наркотичному впливу та психічним тортурам. Асахара був переконаний, що в найважчі роки між Японією та С Ш А розпочнеться велика війна із застосуванням зброї масового ураження. Ця війна, на його думку, мала стати початком Армагеддону, кінця людства. Ті, хто намагався покинути секту, піддавалися жорстоким побиттям, а в багатьох випадках вбивствам, а ті, хто публічно виступав проти секти, як згадувалося раніше, зазвичай ставали жертвами вбивств, організованих старшими членами Аум Шінрікьо. Асахара мотивував своїх послідовників, розповідаючи їм історії про свої ясновидячі здібності. Він стверджував, що здатен левітувати і літати по кімнаті за власною волею. Проте на всіх наявних фото очевидно, що він просто підстрибує з підлоги або ж зображення були просто відфотошоплені. Для залучення молоді до секти Аум створила власну анімаційну студію, яка випустила десятисерійну аніме-постановку під назвою Чуецу Секай – Надзвичайний світ. Вона здебільшого складалася з пропаганди і історій щодо Шоко Асахару та його шлях до вищої істини. Саме це разом із численними телевізійними виступами зробило кампанію вербування настільки успішною. На початку дев'яностих років Аум Шінрікьо вже мало в своїх лавах не лише молодь, але й висококваліфікованих фахівців, хіміків, біологів, науковців, а також навіть офіцерів сил самооборони Японії, які піддалися впливу дедалі потужнішої пропагандистської машини культу.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, прагнучи ще більше розширити лави Аум Шінрікьо, Асахара разом із кількома членами секти вирушив до Москви, щоб відкрити там філію культу. Цей крок привів до різкого зростання кількості послідовників. До секти приєдналися понад двадцять тисяч нових членів. Асахара також налагодив зв'язки із низкою високопоставлених російських чиновників, зокрема тодішнім віцепрезидентом Росії Олександром Руцьким і головою парламенту Русланом Хасбулатовим. В міру того, як вплив секта зростала як у Японії, так і в Росії, Асахара вирішив розширити діяльність свого дитя ще більше. Завдяки контактам у Росії він отримав доступ до різноманітної військової зброї, персоналу та тренувань. Оскільки Аум Шінрікьо продовжували вірити в наближення Третьої світової війни, секту почали стрімко мілітаризувати. На початку дев'яностих років вони планували виготовити до тисячі автоматів А К сімдесят чотири і відповідну кількість набоїв до них, а близько двохсот її членів уже пройшли військову підготовку. Все вказувало на те, що Аум готується до війни. Хоча майже всі спроби масового виробництва вогнепальної зброї зазнали невдачі, значно успішнішими вони були у виробництві іншого типу зброї. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року секта почала активно збирати ресурси для масового виробництва зарину. Це безбарвна і без запаху бойова нервово-паралітична речовина, яка при контакті зі шкірою може викликати блювоту, втрату свідомості, судоми, параліч і задуху. І варто зазначити, зарин – це надзвичайно небезпечна хімічна зброя. Секта також розглядала можливість дослідження інших високотоксичних хімічних речовин, таких як В Ікс, табун і зоман. Усі вони є смертельно небезпечними бойовими отруйними речовинами. Незважаючи на це, вони вже почали дослідження і виробництво цих речовин під наглядом хіміків, які приєдналися до секти. Одним із них був Масамі Цучія, який здобув ступінь магістра хімії лише за кілька років до цього. Паралельно до розробки хімічної зброї, сектанти працювали і над біологічною, зокрема експериментували з токсинами ботулізму та спорами сибірки, антраксу. Усе це свідчило про те, що Аум Шінрікьо була майже готова до першої великої хімічної атаки в Токіо. двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року п'ятеро мешканців району Камейдо в Токіо повідомили місцевим санітарним органам про сильний неприємний запах. Після перевірки стало відомо, що джерелом смороду є восьмиповерхова будівля, відома як штаб-квартира Аум Шінрікьо. Запах не зникав і наступного дня, через що обурені мешканці подали сорок одну скаргу до місцевої влади з вимогою провести розслідування. Проте, коли представники санітарної служби звернулися до секти з проханням дозволити їм увійти до будівлі та перевірити джерело запаху, їм було категорично відмовлено. І після ще одного дня жахливого смороду та подачі ще сто вісімнадцять скарг від мешканців, Шоко Асахара та його послідовники були змушені залишити район. Проте пройшло понад два тижні, перш ніж міські інспектори нарешті провели перевірку штаб-квартири культу. На той момент будівля вже була порожня. Ані членів секти, ані обладнання там не залишилося. Оскільки від неприємного запаху ніхто не постраждав і не помер, Інцидент швидко забули. Та в наступні роки кілька колишніх членів Аум Шінрікьо розповіли правду. З даху будівлі, яку орендувала секта, просочувався газ, спори сибірки. Вони мали на меті спричинити епідемію легеневої сибірки серед місцевих мешканців. Хоча план зазнав повного фіаско, у Аум Шінрікьо зрозуміли, що тестувати хімічну зброю на території Японії занадто ризиковано. Щоб приховати свої дослідження, сектанти придбали віддалену вівчарську станцію в Західній Австралії, де почали випробовувати хімікати на худобі і зрештою вбили двадцять дев'ять овець під час експериментів. Тепер, маючи нове місце для тестування хімічної зброї подалі від нагляду японської влади, Асахара і його послідовники стали досвідченішими та готовими до повного випробування. Цього разу мішенню стала тиха околиця міста Мацумото. У Мацумото проживали троє суддів, які мали винести рішення проти секти в земельному спорі, що зробило їх ідеальними цілями для культу. План полягав у тому, щоб випустити газ зарин безпосередньо в будівлю суду. Однак у останню мить плани секти змінилися, і вони вирішили атакувати не суд, а триповерховий житловий будинок, де мешкали судді. Отже, двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року члени Аум Шінрікьо поїхали вузькою вуличкою в одному з районів Мацумото. Вони використовували рефрижератор, щоб розпилити хмарну зарину і перетворити її на аерозоль і поширити до будинків суддів. Проте, внаслідок цієї цілеспрямованої атаки постраждали всі, хто опинився в зоні поширення токсичного аерозолю. П'ятеро людей були знайдені мертвими у своїх домівках, двоє померли одразу після госпіталізації, а ще один впав у кому, який перебував чотирнадцять років і помер у дві тисячі восьмому році. Загалом у лікарні звернулися двісті сімдесят чотири особи. Це була одна з найбільших атак, здійснених Аум Шінрікьо на той час. Розслідування поліції майже не дало результатів. Спочатку охоронці звинуватили сорокачотирирічного чоловіка на ім'я Юсіукі Коно, який нібито організував напад на район. У нього дійсно було кілька хімікатів, але технічних знань для проведення такої масштабної атаки він не мав. Проте його назвали єдиним винуватцем. Коно отримав погрози та анонімні образливі листи. Наступного року, після того, як з'ясувалося, що насправді атаку здійснила секта, всі ЗМІ, які його звинувачували, публічно вибачилися перед Коно. Проте офіційних вибачень від префектури Нагано він дочекався лише у дві тисячі другому році. Розслідуванню знадобилося приблизно рік, щоб викрити секту у цьому злочині. Тож на той час сама секта вважала це своєю перемогою. Вони успішно поранили сотні мешканців і вбили щонайменше семеро, одночасно вперше випробовуючи свій зарин. Для них це стало доказом готовності до повномасштабніших і серйозніших атак. Аум наближалася до вершини своєї могутності, успішно виробляла біологічну та хімічну зброю, частково вдало займалася нелегальними виробництвами заборонених психотропних препаратів, таких як ел ес де.
І поширювала ці речовини серед якудзи, організованої японської злочинності. До речі, якщо хочете відео про якудзу, напишіть в коментарях, я їх обов'язково читаю. Проте, через низку помилкових рішень імперія Аум, яка колись здавалася непохитною, почала руйнуватися. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року багатий член секти втік із штаб-квартири Аум у Камікуїшікі за допомогою свого брата шістдесятидев'ятирічного Кійоші Карія. У відповідь члени культу викрили Карія просто на вулиці Токіо та привели до своєї штаб-квартири, де його змусили прийняти наркотики і почали допитувати, шукаючи інформацію про його сестру-втікачку. Під час допиту Карій передозувався, а його тіло спалили в крематорії. Саме зникнення Карія викликало масштабне розслідування поліції проти Аум Шінрікьо, а також план одночасного рейду на всі об'єкти культу у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Проте за три дні до рейду Асахара отримав попередження від членів культу, які служили в японських силах самооборони. Тоді було вирішено нанести удар у токійському метро в годину пік. Секта одразу розпочала масове виробництво рідкого зарину і планувала атаки. І ранком двадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року п'ятеро членів Аум Шінрікьо, несучи пакет з рідким зарином, загорнуті в пакети, сіли у три різні токійські метро – Хібія, Чіода та Маруноуті. Очікувалося, що три лінії метро зійдуться на центральній станції Касумігасекі, через яку щодня проходили сотні тисяч японців. Ця станція розташована в п'яти хвилинах від Міністерства закордонних справ, фінансів, праці та охорони здоров'я Токіо, а також від токійської поліції та Національного поліцейського управління, що чітко натякає на ворожість Аум до японського уряду. Тож у годину пік ранку їхній план було приведено в дію. сорокавосьмирічний Ікуо Хаяші зайшов у поїзд, що їхав на південь до лінії Чіода, і після проїзду трьох зупинок проткнув один із двох пакетів із рідким зарином загостреним кінцем своєї парасолі, а за кілька зупинок вийшов з поїзда. Це спричинило витік отруйного газу всередину вагону, і всі пасажири в тісному та погано вентильованому просторі почали вдихати смертельну речовину. Протягом кількох наступних хвилин поїзд продовжував рух за розкладом, але після численних скарг пасажирів на різкий запах і плями рідкого зарину на підлозі його вивели з лінії. Вплив зарину на організм може варіюватися від легкого до важкого. Через високу концентрацію газу в обмеженому просторі симптоми поступово наростають від дискомфорту через запах до контрольованих запахів кашлю, задухи і зрештою блювання. Одночасно тридцятиоднорічний Канічі Хіросе сів у поїзд, що їхав на захід по лінії Маруноуті, і після чотирьох зупинок проколов свій пакет із зарином. Поїзд рухався за маршрутом, поки двох важко поранених пасажирів не довелося евакуювати. Незважаючи на це, поїзд поїхав до кінцевої станції, після чого вирушив назад у зворотньому напрямку, і тільки тоді його зняли з маршруту. Ця конкретна атака призвела до загибелі одного пасажира і поранення близько триста п'ятдесяти інших. На цій самій лінії метро і приблизно в той самий час тридцятидворічний Масато Йокояма сів у п'ятий вагон поїзда, який їхав на схід, і трохи проколов один із двох пакетів із зарином, а через одну зупинку вийшов. Проте, через те, що Йокояма несерйозно пошкодив жоден із своїх пакетів, пасажири та персонал не одразу помітили, що сталося, тому поїзд продовжив рух до кінця маршруту, де його евакуювали та провели обшук. Однак пакети із зарином не були знайдені, і поїзд о восьмій тридцять два ранку рушив у зворотньому напрямку. Лише коли пасажири почали масово хворіти, працівники станції знайшли рідкий зарин, оперативно витерли підлогу і продовжили рух ще близько години. Поїзд остаточно зняли з маршруту о дев'ятій двадцять сім ранку. Жертв не було, але двісті людей опинилися в тяжкому стані. На останній лінії Хібія близько восьмої ранку у поїзд, що їхав на північний схід, сів випускник університету Тору Тойода. Він проколов обидва свої пакети із зарином і вийшов на наступній станції. Він перебував у поїзді всього дві хвилини, але внаслідок цієї смертельної атаки загинув один пасажир і ще п'ятсот тридцять два отримали поранення, оскільки поїзд поїхав ще три зупинки і лише передній вагон було евакуйовано. І потяг продовжив рух до наступної станції, де його зняли з лінії. Одна з останніх і найсмертоносніших атак сталася на протилежному кінці лінії Хібія. Старший випускник університету Ясуо Хаяші сів у поїзд, що їхав на південь, але на відміну від інших нападників він ніс три пакети із зарином замість двох. За різними джерелами він добровільно взяв на себе третій, дефективний пакет, щоб показати свою відданість секті. Проте, зайшовши до поїзда, Хаяші кілька разів проколов два зі своїх трьох пакетів, а потім швидко вийшов. Коли поїзд дістався наступної станції, пасажири помітили, що з пакетів витікає рідина на підлогу. Один із пасажирів штовхнув цей пакет на платформу метро. Здавалось би, нешкідливий вчинок призвів до поширення зарину у повітрі платформи, де десятки людей чекали на поїзд, що фактично збільшило кількість постраждалих серед мешканців Токіо в рази. Цей простий рух призвів до збільшення числа жертв, загинуло ще четверо людей, а ще до цього пасажири у поїзді почали відчувати наслідки впливу зарину. О восьмій десять ранку один із пасажирів відчув сильний вплив отрути і натиснув кнопку аварійної зупинки поїзда. Проте, через те, що поїзд рухався в тунелі, вони були змушені продовжувати рух до наступної станції. До того часу кілька пасажирів уже померли від впливу зарину. У підсумку, під час атаки загинуло чотирнадцять осіб, дванадцять у день випадку, одна наступного дня, а ще одна померла у дві тисячі двадцятому році після двадцяти п'яти років перебування прикованої до ліжка через наслідки отруєння. Поранено було близько шість тисяч п'ятсот осіб. Ця атака стала однією із найжахливіших в історії внутрішнього тероризму Японії. Після нападу у медіа розпочався справжній ажіотаж, і секта потрапила у центр громадської уваги. Через це та низку інших факторів у наступні роки секта Аум Шінрікьо повністю розпалася. Було проведено кілька масштабних рейдів у штаб-квартирах Аум у Токіо, Камою-Кішікі та Росії. Під час цих обшуків поліція виявила і вилучила різноманітні вибухівки, хімічну зброю, нелегальні котики, а також ув'язнених, яких знайшли в камерах у різних будівлях. Переважно це були члени антиаумівських груп або ті, хто був пов'язаний зі втікачем культу.
Проте це не зупинило Аум від спроб здійснити ще більше атак у відчайдушній спробі відволікти увагу поліції. п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, за кілька місяців після атаки в метро, у громадському туалеті на станції Сіндзюку в Токіо було виявлено синильну кислоту у вигляді пристрою з двох пластикових пакетів із різними хімікатами. Пристрій швидко знайшли та вилучили поліціянти. шістнадцятого травня губернатору Токійської метрополії було надіслано вибуховий лист, який під час відкриття вибухнув, відірвавши пальці на лівій руці губернатора. П'ятьох членів Аум швидко заарештували і звинуватили в організації цієї атаки. Аум намагалися вчинити ще низку терористичних актів, але більшість із них виявилися невдалими. Імперія, яка колись була релігійною корпорацією вартістю мільйони єн, тепер була визнана терористичною організацією в Росії, Канаді, С Ш А і багатьох інших країнах. шістнадцятого травня, після близько двомісячного періоду втечі від поліції, Шоко Асахара нарешті був заарештований в одній із штаб-квартир Аум і почався так званий процес століття, як його називали японські ЗМІ. Асахара був визнаним винним за тринадцяти із сімнадцяти пред'явлених йому обвинувачень, оскільки поліція лише тоді почала розкривати його попередні злочини, такі як вбивство родини Сакамото та атака зарином у Мацумото. Врешті-решт, у дві тисячі четвертому році його засудили до смертної кари через повішення. У дві тисячі вісімнадцятому році Асахару було страчено разом із багатьма іншими старшими членами культу Аум. Відтоді культ Аум Шінрікьо з'являється навіть у відеоіграх, зокрема у японській фанатській грі The Story of Kamiyashiki Village, яка нещодавно набула популярності серед припущення, що була створена як стратегія вербування нових членів. Проте пізніше виявилося, що це однокористувацька сатирична гра, яка висміює культ, використовуючи реальні кадри з атаки, щоб драматизувати їхній повний провал. Культ Аум Шінрікьо тероризував японське населення роками, вчиняючи вбивства, сприяючи корупції та здійснюючи безрозбірливі теракти проти мешканців Токіо. Навіть зараз Аум Шінрікьо не повністю заборонений у Японії. За кілька років після теракту в метро тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року культ змінив назву на Алеф і тепер діє більш приховано, хоча перебуває під сильним наглядом японської поліції. Після смертельної атаки на населення найнебезпечніший культ Японії нарешті був знищений, і хоча в подальші роки загрозу від нього дещо применшували, небезпека, яку ця група становила для японців, не може бути забута. А від вас, як завжди, потужний лайк. Для вас це половина секунди, а мені дуже допоможе в просуванні. І я не прощаюсь, а до зустрічі!